Казка про зайченя добрячка. У зеленому лісі жило маленьке зайченя на ім'я Вуханчик. Його прозвали Добрячком, бо він завжди робив хороші справи. Одного разу Вуханчик знайшов чарівну квітку всіх кольорів веселки. Квітка сказала: я виконаю одне бажання для того, хто зробить найбільше добрих справ сьогодні. Вуханчик вирішив робити добро не заради бажання, а просто так. Він допоміг старій сові знайти загублені окуляри, щоб вона змогла поснідати. Сова подякувала: "Дякую тобі, зайченя, за допомогу". Він обережно перевів мурашку з великою ягідкою через калюжу, щоб вона не втопилася. Мурашка сказала: "Ти найдобріший". Він допоміг сумному їжачку збити палицею яблучко з високої гілки, подарувавши йому усмішку. Їжачок був дуже радий. Ввечері Вуханчик повернувся до чарівної квітки. Квітка спитала: "Яке твоє бажання, Вуханчик?" Зайчик сказав: "Я хочу, щоб усі звірі в лісі завжди мали гарний настрій і пам'ятали, як приємно робити добро один одному". Щойно він промовив, квітка випустила добрі іскорки, які полетіли по всьому лісу. Звірі стали частіше посміхатися і допомагати один одному. А Вуханчик зрозумів, що справжня магія – це доброта, яка живе в його сердечку. Робити добро – це найприємніше бажання.